Друзі, вітаю, середа, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну, дуже цікаві три новини, ми їх пройдемо дуже швидко, але дуже-дуже зрозуміло для нас всіх. Перше, це те, що я казав, що я говорив вже. Блін, от ці от слова для мене, звісно. Але ми про це говорили, що 2-3 тижні, як казав якийсь Арестович, і ситуація міжнародна для нас наладиться. Президент це зробить, президент це вміє, президент це знає, як робити. Це після тих виступів картонок. Так от, вчора, знаєте, так, процес пішов, як говорив Михайло Сергійович Горбачов. Дивіться, Європа потихеньку отямлюється і стає в чергу до нашого президента. Вчора була розмова з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Розмова була класна, розмова була, ну, як ото росіяни кажуть, по ініціативі Дональда Трампа. Це він позвонив президенту нашому і поговорили. Там же якісь ультиматуми. Я в це не вірю, в ці ультиматуми. Я не вірю, що вони будуть дійсними, але вони є. І те, що зараз Трамп працює і робить, і живе на нашій стороні, це дуже добре. Так от, це за останні 2 тижні друга розмова з президентом Сполучених Штатів. І після цього, ось дивіться, поговорив президент Сполученими Штатами, через годину йому дзвонить прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович. Ще через годину йому дзвонить прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Ще через 40 хвилин йому дзвонить генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Процес пішов. Так що все нормально, не переймайтесь, не переживайте, все буде нормально. Ми обрали ту людину, яку потрібно було обрати. А все інше – це тільки люди, які заважають боротися України за свою волю. Це всі люди, які хочуть капітуляції України. Більше для мене питань немає. Я ж кажу, Європа начебто хотіла щось зробити, але вона отямилась. І слава Богу. Друзі, купуйте книгу «Ціна рабства», автор Євгеній Буцик. Я вам показував, ввечері буде прямий ефір о 21-й, я також її покажу, ще більше розкажу, може хтось не чув. Книга, ну, неймовірна. Я вважаю, для мене неймовірна. Якщо у нас різні смаки, то можливо ні. Реквізити автора під відео, під кожним відео в розділі опис. Купуйте цю книгу. Йдемо далі.
Ще одна класна, вже підтверджена ситуація – це наші Збройні сили. Там декілька було представників різних бригад і ще й підрозділи ГУР Кирила Буданова на Сумщині оточили російські війська і, друзі, секундочку, секундочку, практично без наших потерь, втрат, практично там дуже-дуже-дуже мало, і слава Богу, знищили більше 300 агресора і біля 500 це були поранені, які частково попали в полон до нас, а частково якось там тікали. І також були ще окремий обмінний фонд. Так що це класно. Біля, друзі, біля тисячі окупантів не будуть більше нас окуповувати. Чудова новина. Чудова новина, друзі. Допомагайте нашій армії. Донатьте, будь ласка, донатьте. Ми купуємо все. Звіти будуть вже в понеділок, тому що ввечері прямий ефір, ви знаєте, на прямих ефірах я звіти не можу поставити, тому що немає монтажа. В понеділок, кажу, в четвер це буде, четвер, п'ятницю. Ну і ще одна цікава і класна новина. Віткофа, посланця Трампа в Москві, не прийняли в готелі. Слухайте, це просто плювок. Москва плюнула Трампу в обличчя. Подобається це Трампу? Хай витирається і хай смокче й далі. Він прилетів, уявляєте? Спецпосланник одного президента, неважливо навіть Сполучених Штатів, неважливо будь-якої держави, прилітає на зустріч з президентом іншої країни, а його не селять у отель. Він зараз, прямо от ми з вами говоримо, а він гуляє по парку з Дмитрієвим. Йому сказали, прийдеш о 12-й і ми тебе поселимо. Знаєте, як у нас у них поселення з такої-то години. І плювать їм, що це дипломатична зустріч, і плювать їм, що це людина приїхала, щоб поговорити про закінчення війни. Ну, що я вам можу сказати? Ну, я навіть не знаю, як це оцінити. Та це просто. Ми плюнули, попісяли на тебе, витерли ноги, Сполучені Штати Америки, і пішла ти нахрен. Оце ось отаке відношення, така ситуація. Отака Росія. Отаку Росію ми хочемо. Хто скаже, вони сильні, тому вони... Ні.
Вони гнилі, вони покидьки, і вони найгірші. Гіршого в світі немає. Але так є. Подивимося на реакцію знову Сполучених Штатів Америки. Друзі, я вам дякую за вашу увагу. Я вам дякую за ваше спонсорство величезне. Дякую за ваші донати, за ваші посилочки, друзі. Допомагайте каналу, допомагайте Збройним силам. Всі реквізити під відео. До вечора, ввечері прямий ефір. Україна переможе!